Це відео Андрія Приймаченка, яке він назвав наймоторошніша телефонна розмова ХХ століття, є частиною його проєкту «Chornobyl Files».
А там люди есть? Да.
А це вже епізод серіалу «Chornobyl», який знімав американський телевізійний канал HBO.
Я писав скарги ще більше ніж рік тому. Я контактував напряму з Крегом Мейзіном в Твіттері. Він там активний користувач, дописує, відповідає всім. Однак на моє повідомлення він нічого не відповів, але зі мною зв'язались продакшн-компанія, яка знімала це шоу, і сказали, що я не маю ніякого відношення до цього відео, вони його створили самі. І потім цю ж інформацію мені вже продублювали російські юристи, сказавши, що от вони представляють права HBO.
Андрій розповів, що зацікавився темою Чорнобильської катастрофи та збирав інформацію. Тоді натрапив на фільм 93-го року, де звучав аудіозапис, як диспетчери обдзвонювали пожежні частини.
І мені здалося, що цей запис має почути набагато більше людей, тому що в ньому передається якийсь, от, ну, скажімо так, як дух часу. Що це щось дуже моторошно, що це воно ніби як ілюструє цю тему аварії, що це не просто група якихось людей, які постійно бастують і вимагають пільг. Це люди, які стикнулися з чимось страшенним, набагато більшим, ніж вони самі. І я захотів поділитись цим, як будь-яка людина, яка щось цікаве дізнається, вражаюче, хоче показати іншим.
Андрій займається створенням відео 10 років, викладав в Українському католицькому університеті, знімає комерційні, соціальні та власні проєкти. Поки ситуацію із компанією HBO намагається вирішити, зв'язавшись із відповідальними без посередників. Він вимагає вказати його у титрах відео.
Він може звернутися з позовом про відшкодування матеріальної шкоди разом з упущеною вигодою або ж стягненням доходу, який отримав порушник. Або ж автор може вимагати стягнення компенсації.
Андрій поки намагається вирішити ситуацію у досудовому порядку.
Там у розшифровці є. Давайте переключимо вже назад.
Каже, головне показати українському автору, що права можна захистити.
Так, навіть мої помилки їх надихали.
Дуже часто мене питають, а чому ж у нас не створили продукт такого рівня? А я на це питаю відповідь, а чому не в нас написали Гаррі Поттера? Чому не в нас написали Володаря Перснів? Чому не в нас знімають всі ці фільми? Що, в нас немає творчих людей? Ні, тому що в нас немає системи поваги до автора. Автор має займатися створенням продукту, за який йому мають гідно платити гроші, а не що він має постійно створювати, бути бідним і ходити з протягнутою рукою щось випрошувати.
Ми надіслали запит прокоментувати цю ситуацію представникам HBO. Про відповідь, яку отримуємо, повідомимо вам у наступних ефірах. Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.